Що тебе буде чекати в листопаді 2025 року? Які події будуть з тобою відбуватися? Та що ти будеш робити? Якщо тебе цікавить листопад, що там буде відбуватися, то це відео 100% для тебе. Ми розберемо усі ці питаннячка, зробимо розклад Таро, і ти отримаєш найкрутіші підсказки, як зробити так, щоб листопад став щасливим саме з тобою. Якщо тобі цікаво, прямо зараз підписуйся на цей канал, став вподобайку, а ми будемо починати. Листопад у нас взагалі буде дуже сильно позитивним. Він вказує про глибинну трансформацію, яка буде відбуватися з кожним із вас. І сьогодні ми якраз розберемо ці питаннячка, що до чого і як взагалі, як побудувати своє життя. А хто мене ще, до речі, не знає, я руда тарологиня, родова відьма, і я тут для того, щоб допомогти вам дізнатися відповіді на ваші запитання. Сьогодні зі мною мої прекрасні карти Таро, і саме на них ми будемо робити розклад Таро. І попрошу вас, знаєте, зараз, мої дорогенькі, просто подумати про себе. І перше питання, яке ми з вами глянемо, це який емоційний стан ви будете переживати в листопаді 2025 року. Бо саме по емоційному стані ми можемо зрозуміти, чи буде цей рік гарний, чи не буде він все ж таки гарний. Листопад 2025 року, який емоційний стан? Так, мої дорогенькі, дивимося. Сімка мечів. А ну-ка, я буду витягувати карту. Угу. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, як я вам і говорила, це буде повністю глибинна трансформація, але не дивлячись на це, ви знайдете вихід із найскладнішої ситуації. Якщо ви зараз переживаєте якісь зміни, хвилювання, от не знаєте, що вас буде чекати, а я вам зараз це все розкажу по полочкам. По-перше, що нас буде чекати? Сімка мечів. У нас тут якась виникає в голові ідея. Угу. Я хочу змінити життя. Багато людей щось буде думати, реалізовувати, але ви будете це приховувати від інших людей. Знаєте, як кажуть, щастя любить тишину. От саме в цієї карті це повністю показується. Щастя любить тишину. Ви будете своє щось думати, замишляти. І навіть найближчі люди не будуть про це знати. Далі, мої дорогенькі, інколи вас все ж таки буде шатати, да, то хочу делать, то не хочу. Інколи ви захочете повністю зупинитися, енергія такої зупинки, знаєте, затримка, нічого не хочу. І це абсолютно є нормально. Давайте дивимося далі, що в нас тут. І вже такі, знаєте, королева мечів і вежа, ну, найголовніші також карти у нас тут, які нам показують про те, що ви завершуєте період. Листопад – це 11-й місяць А грудень 12-й, листопад і грудень, він іде завжди завершальним місяцем. Тобто у нас ідуть обновлення, оновлення, наші трансформації, да, і в новому році ми отримуємо вже якусь нову енергію. І саме тут, в листопаді, ви будете, можливо, спустошені, можливо, у вас не буде сил, не буде енергії, але то потім у вас буде. Ви прожили цілий рік, він був насичений для вас, ну, признайтесь, ну, у мене був насичений, знаєте, у мене був насичений, но перші півроку, напевно, я не знала, що робити, вони не були насичені. Зараз вони насичені, повірте. <laughs> І так же само зараз, от ми підбиваємо з вами підсумки, і в листопаді саме ми будемо це робити. Але взагалі, що вам треба основне знати, що у вас енергія буде така хаотична, то спокійна, то якась в русі, але більше, знаєте, переважно в русі. Щось реалізовуєте, кудись ідете, обдумуєте. Тут дуже сильно багато у вас голова включена, вона працює рунтум діуа 24/7, і це дуже сильно, так, знаєте, швидко все. І захочеться змінити своє життя. Енергія змін, енергія розвитку, енергія того, що я хочу рухатися далі. Ось так, от, мої дорогенькі, давайте подивимося тепер найголовніші, що нас буде з вами чекати, да, от, можливо, якісь події будуть з нами відбуватися, щоб ви просто знали і були готові. Бо багато людей, вони от усвідомили, що є така ситуація, але вони не готові до неї. Да, от там щось десь буде, але не готові. Але давайте подивимося, що вас буде чекати в листопаді 2025 року, які події будуть з вами відбуватися. Двійка жезлів, шістка жезлів. Ну що ж, мої дорогенькі, вас буде чекати вибір. От зараз той період, коли ви будете обирати, що ви хочете. Це період змін, це період дій, коли треба діяти. І у вас будуть, от, да, така енергія хочу, не хочу, але тут ви повинні будете робити. Тут енергія змін, треба буде вирішувати, робити. І це все повинно бути швидко, максимально. Тут хто буде перший, той і встигне. Раніше оце от медленно, вот это вот все так медленно, не-не-не-не-не, все, медленний період пройшов. Починається листопад, ми вирішуємо, я хочу це, я хочу це і це. Але крім цього ми ще ставимо якісь собі цілі, плани, досягнення. І тоді ми починаємо цілком реалізовувати своє, не то що бажання, все своє життя реалізовувати. Ну тут зміни, тут дуже сильно великі зміни. Також тут у нас по двійки жезлів, це може бути зміна вашого напрямку. Ви зараз працюєте на одній роботі, будете працювати на іншій, займаєтеся однією справою, потім будете займатися іншою. Тобто у вас тут кругозір, він трішки більше масштабніше стоїть, що ви не дивитесь тільки в одну сторону, як от это, от я тільки буду отут, от не вправо, не вліво. Ви будете розглядати ще інші варіанти вашого розвитку, де ви можете гроші взяти, де ви можете удосконалити себе, удосконалити свої знання. Можливо, ви ходите в університет, да, ви студенти, і ви, крім професії, нічого не бачите, а тут вам щось ще сподобається, да, наприклад, захочете творчістю займатися. І це дуже сильно гарна карта. Це зміна, ви будете бачити багато напрямків.
Звичайно ж, я скажу, що тут також може бути така ситуація, що ви не розумієте, а чи воно потрібно вам, чи не потрібно воно. Да, бо бувають такі моменти, що ти дивишся, ага, окей, я живу таке життя, ну, как бы нормально, а потім думаєш, ну, блін, можна було б і лучше. Да? Я впевнена, що у кожного з цього було, і саме в листопаді в нас приходить енергія дій. Ми сопротивляємося, звичайно ж, нам не хочеться все ж таки якось напрягатися там, але ми починаємо, ми рухаємося, ми розвиваємося, і ми поступово починаємо маленькими кроками рухатися. Але справа в тому, що тут маленькі кроки, вони працювати не будуть. На жаль, тут треба буде різко отак зробити все бистро, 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 бистро. І хтось встигне, хтось не встигне. Але ви повинні мати собі ціль, поставити її за мету і почати її досягати. Кого? Кого? Ну да, ну можна кого? Кого ви конкретно хочете, чого ви хочете конкретно. От хочете когось, да, і конкретно досягаєте того, що ви, кого ви хочете, все. Да-да-да, <laughs> ну отак. Боже, що я говорю? Енергія змін. Ну що ж, мої дорогенькі, ми глянули з вами два питаннячка, а зараз я пропоную глянути найголовнішу пораду, яку вам треба зараз почути, на яку вам треба буде зараз звернути увагу. Я розумію, наскільки це важко, повірте, я сама живу в такій ситуації, мені теж важко, повірте, реально, ви не одні такі, ви реально не одні такі, я вас дуже сильно ціную, я вас дуже сильно люблю. Якщо ви там індивідуальний, наприклад, хочете розклад замовити, будь ласка, звертайтеся, всі посилання на зв'язки зі мною в описі під цим відео, і ми можемо з вами поспілкуватися. Повірте, я така ж людина, як і ви. Хоча я і відьма, да, але я така ж сама людина, як і ви. Я ходжу, кушаю, какаю і тому подобне, я така ж сама, як і ви. <laughs> І в мене є свої ситуації, проблеми і радості. Так, давайте подивимося вам найголовнішу пораду. Пораду в листопаді 2025 року. Вам найголовніша порада. Ну, звичайно, тут жезлів, бери і досягай, бери і досягай, бери рухайся, бери розвивайся. Все в твоїх руках. Ви знаєте, така пісня є. Все в твоїх руках, все в твоїх руках, і даже я в твоїх руках. Оця от пісня саме про цю ситуацію. Все буде в ваших руках, вам треба буде досягати. От побачила, блін, хочу цього, хочу цього, хочу того. Неважливо, чи це людина, чи це предмет, просто хочу, беру і роблю. <laughs> Беру і роблю. Це буде найголовніше в цьому плані, досягати саме. Знову ж таки, це да, це важко. Давайте ще глянемо вам пораду, що вам треба буде робити. Так, ну дивіться, якщо ви все ж таки та людина, яка більше не практично, а теоретично доходить до справи якоїсь, спочатку там вивчає наперед, аналізує стратегію, аналізує там, що може бути, да? От саме тут вам треба буде якраз в цьому плані попрацювати. Якщо ви от спишечка, бо я зазвичай спишечка, я що-то захотіла, я загорілася, да? А є люди, які спочатку там щось додумують, придумують, да, спочатку якісь структуру там роблять, підключають людей, да, типу, є люди, які імпульсивно роблять, да, а є люди, які там спочатку продумують. І саме тут вам треба, у вас буде поєднуватися імпульсія, імпульсивність. Оце я імпульсивна, повірте, я дуже сильно імпульсивна, але я вчуся якось поєднувати також теоретичну точку зору, якось намагатися це все контролювати в своїй голові, розбирати, да? Хоча, знаєте, людина діє, захотіла, що та зробила, захотіла, пішла там, творила, натворила, і все. А потім дивлюся, Боже, а то що я наробила? Серйозно? О Боже, люди, люди, куди то не людям не показатися, ні до церкви не піти. <laughs> Так, ладно, це одна дуже сильно цікава фраза з книжки, з п'єси. Так, ладно, і що? Вам треба буде тут продумувати теорію, ага, проаналізувати, хочу це, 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 але мені треба це, це, це в житті зробити. Робите це, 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 от мої фрази, це, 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 робимо це, це, це і стаємо щасливими. Все, це моя фраза. Да, і мої дорогенькі дівчатка, ви впораєтеся. Яка б там у вас зараз ситуація складна не була, все в наших руках, і навіть я в твоїх руках. Да, і все у вас буде просто прекрасно. Вам треба не те, що вірити в це, ви повинні і вірити, і робити, і досягати. І тоді у вас буде успіх, натхнення, любов, і чоловіки у вас будуть, і один, і два, і три, і скільки хочете у вас буде, і гроші, і успіху, і підписчиків. Дійсно, це все у ваших руках. Мої дорогенькі, листопад обіцяє бути максимально яскравим, максимально крутим для вас, але час прийшов діяти. Вже все, світ змінився назавжди і час діяти. Вже як було раніше, ніколи не буде. Зараз виграють ті, хто діє. Якщо ви не дієте, ви програєте. Мої дорогенькі, підписуйтесь прямо зараз на мене, ставте вподобайку на це відео. І якщо ви хочете звернутися за розкладом Таро, пишіть мені в повідомлення в Instagram. Він закріплений в описі під цим відео. Я вас всіх обіймаю і з вами я люблю вас. З вами була Руда Тарологиня, ваша родова відьма. Діліться цим відео зі своїми друзями. Ой, запачкала руку, капець.